А чи відомо, чи підтягують ворог якісь резерви, чи тим, що раніше натягнули, то тим і користуються?
Ну, на жаль, у ворога, звичайно, є така чисельна переважність, величезна Росія, коли можна всіх спакувати та відправити на фронт. І тому там ось цей рух, він постійно, він постійно фіксується. Більш того, розпочалася мобілізація на окупованих територіях, вже люди викладають в мережі повістки, які їм приносять. А тож, на жаль, може бути така ймовірність, що російські окупанти хочуть поповнити лави своїх збройних сил мешканцями окупованих територій. А як нам повідомляли, і навіть офіційно це підтверджував міський голова Мелітополя, що поки що мешканців окупованих територій використовують для риття окопів, для будування споруд. Але ми не знаємо, що може статися наступного разу. Те, що там мобілізація розпочалася, це вже загальновідомий факт, на жаль.